Світлана стояла на кухні, повільно перемішуючи чай у чашці, але майже не помічала, що ложка вже кілька хвилин стукає об стінки. Ранок був тихий. Сонце обережно пробивалося крізь штори, а в домі панувала дивна, напружена тиша. Чоловік пішов на роботу раніше, ніж зазвичай, і це було рідкістю. Її насторожило навіть не те, що він не попрощався поцілунком, а те, що в його очах зранку була якась нервовість, яку він намагався приховати за звичними фразами про справи. Світлані 50 років. Для когось це вік спокою, коли діти вже дорослі, кар'єра зроблена, а сімейне життя йде своїм рівним шляхом. Вона ж завжди вірила, що їхній з Олегом шлюб – це приклад того, як можна пройти крізь труднощі, але зберегти повагу й тепло. Разом вони прожили більше 25 років, виростили двох доньок і сина, облаштували просторий будинок. За цей час вони багато чого пережили – і фінансові кризи, і хвороби, і переїзди. Але ніколи, навіть у найважчі моменти, вона не уявляла, що між ними може встати зрада. Того дня вона не знала, що кілька простих слів перевернуть усе її життя. День почався як звичайний. Діти приходили та виходили з дому, кожен жив своїм життям. Старшій доньці Марині – 22, середній – Оксані – 20, а наймолодшому сину Іллі виповнилося 18. Вони часто збиралися з друзями, любили гучні компанії. Світлана вже давно змирилася, що їхня молодість – це вечірки, гучна музика, дорогий одяг. Вони з Олегом завжди намагалися давати дітям усе найкраще. Можливо, навіть занадто. Кілька років тому чоловік запропонував купити кожному окрему машину, щоб вони не залежали від транспорту. Світлана тоді вагалася, але погодилася, бо бачила, як сяють очі дітей. Їхні діти були розумними, але звикли, що будь-яке бажання виконується швидко. Гроші в сім'ї були, і вони ніколи не чули від батьків відмови. Можливо, саме це й розслабило їх настільки, що вони перестали цінувати те, що мають. Того вечора все почалося з телефонного дзвінка. Марина подзвонила матері, голос її був сухий, навіть трохи з викликом. «Мамо, ти зараз вдома?» – запитала вона. «Так, а що сталося?» – насторожилася Світлана. «Нам треба поговорити, і краще всім разом». Вони зібралися у вітальні. Троє дітей сіли навпроти матері, як перед серйозною розмовою. Світлана відчула, що щось не так.
«Мамо, ми вирішили сказати тобі правду», – почала Оксана, – «хоча давно про це знаємо». Світлана відклала чашку з чаєм на стіл, щоб не пролити. «Яку правду?» – її голос тремтів. «Про тата», – втрутився Ілля, і від того, як він вимовив ці слова, у неї в грудях щось обірвалося. Марина подивилася на сестер і брата, зітхнула й випалила. Пару років тому, коли була вечірка у моєї подруги, ми всі були там. І тато тоді, він пішов із однією дівчиною, вона була з нашої компанії. Молода, 19 років, і, ну, ти розумієш. Світлана дивилася на них і не могла повірити, що чує. Серце билося так сильно, що вона відчувала його у вухах. «Ви хочете сказати, що ваш батько зрадив мені?» – тихо спитала вона. «Так», – кивнула Марина. «Ми тоді бачили, що він з нею пішов у кімнату. Потім він поводився так, ніби нічого не сталося. Ми мовчали, але тепер вирішили, що ти маєш знати». «Тепер вирішили?» – повторила вона, відчуваючи, як гнів змішується з образою. «А чому не тоді?» Настала тиша. Нарешті Оксана, відводячи погляд, пробурмотіла. «Тому що тоді тато давав нам гроші, допомагав. А тепер він сказав, що гроші з неба не падають, і урізав нам витрати». Світлана відчула, як холод пробігає по тілу. Її діти, її кров зберігали цю таємницю не з любові до батька і не з бажання захистити сім'ю, а просто тому, що їм було зручно мовчати, поки вони отримували своє. «Тобто», – сказала вона повільно, ковтаючи кожне слово, – «ви мовчали 2 роки, бо вам було вигідно, і тільки зараз, коли він перестав давати вам гроші, вирішили, що я маю знати». Ніхто не відповів. Марина дивилася у вікно, Оксана ховала очі, Ілля мовчки крутив у руках телефон. Світлана відчула, як щось у ній ламається. Це була не просто зрада чоловіка, це була ще й зрада дітей. Вона не пам'ятала, як закінчилася та розмова. Пам'ятала тільки, що пішла у свою кімнату, зачинила двері і сіла на ліжко. У голові крутилися уривки фраз. «Тато пішов із дівчиною. Ми мовчали. Гроші з неба не падають». Вона намагалася скласти це все докупи, але відчувала, що її життя, яке здавалося міцним і перевіреним часом, розсипається просто в руках.
Вночі вона не спала, дивилася у темряву, слухала тишу будинку і намагалася пригадати, чи помічала якісь ознаки зради тоді, 2 роки тому. Можливо, він був трохи відстороненим, можливо, більше часу проводив поза домом. Але вона не підозрювала нічого такого, вона вірила йому, і це, мабуть, боліло найбільше. Вранці вона зустріла Олега в кухні. Він поводився, як завжди, жартував, питав, чи є кава. Світлана дивилася на нього й думала, як легко він може жити далі, знаючи, що зробив. Вона хотіла крикнути, влаштувати скандал, але щось зупинило її. Вона вирішила спочатку перевірити все, що почула. Вона зателефонувала своїй давній подрузі Ларисі, яка теж була на тій вечірці. Лариса зам'ялася, але зрештою зізналася, що бачила, як Олег з тією дівчиною зникли на кілька годин. Тоді вона вирішила не втручатися, бо це не її справа. Світлана зрозуміла, що коло замикається. Усі знали. Усі мовчали, і вона залишалася єдиною, хто жив у ілюзії. Того ж вечора вона зайшла в кімнату до дітей. Дивилася на них і намагалася зрозуміти, чи залишилося в неї хоч щось із тієї любові, якою вона їх оточувала всі роки. «Ви розумієте, – почала вона, – що ви зробили? Це навіть не про зраду батька. Це про те, що ви вирішили, що гроші важливіші за правду, що моя гідність нічого не варта, якщо ваші кишені повні». Вони мовчали. У цьому мовчанні було все – байдужість, незручність, небажання брати на себе відповідальність. Світлана вийшла, тихо зачиняючи двері. Вона знала, що цей момент – початок кінця. Після тієї розмови з дітьми Світлана почала відчувати, що в будинку стало душно. Не через повітря, воно могло бути свіжим, навіть прохолодним, але самі стіни ніби притискалися до неї з усіх боків. Кожен крок коридором змушував її згадувати, що за дверима сплять ті, хто 2 роки поспіль знав про зраду і не сказав їй правди. Вона намагалася зосередитися на звичних речах, поливала квіти, готувала обід, прибирала. Але навіть у цьому побуті їй відчувалося щось чужорідне, як у чистій воді, крапля олії, яка ніколи не розчиниться. Олег помічав, що дружина стала відстороненою, але, здавалося, не надавав цьому великого значення. Можливо, він думав, що це пройде, або ж просто не хотів копатися в причинах. Він говорив про роботу, про погоду, про ціни в магазині, але уникав тем, де довелося б дивитися їй у очі.
Світлана ж не могла навіть торкнутися його руки. Від однієї думки, що ця рука колись торкалася іншої жінки, молодої такого ж віку, як і їхні діти, їй відразу ставало зле. І все це відбувалося тоді, коли вона вірила, що їхній шлюб – це щось непорушне. Одного вечора, коли Олег поїхав у справах, вона сіла за комп'ютер і відкрила кілька вкладок з інформацією про розлучення. До цього слова вона завжди ставилася як до чогось чужого, далекого. Це було про інших, не про них. Але тепер воно стало реальним, майже відчутним. Вона дізналася, що процес може бути довгим або коротким, залежно від згоди обох сторін і того, як поділити майно. У них було чимало – будинок, квартира в місті, машини, дача, рахунки в банку. Усе це колись було символом їхньої праці й єдності, а тепер перетворилося на список речей, які треба буде ділити. Вона записала номер юриста, ім'я якого знайшла у відгуках. Наступного дня подзвонила і домовилася про зустріч. Кабінет юриста був у центрі міста, з великим вікном і столом, за яким сиділа впевнена жінка. Вона уважно вислухала Світлану, не перебиваючи. «У вашій ситуації, – сказала вона, коли історія була розказана, – розлучення цілком реальне. Ви маєте право на половину всього майна, яке нажили у шлюбі. Питання в тому, чи готовий ваш чоловік погодитися без суду, чи доведеться вирішувати це через позов. «Я готова на будь-що», – відповіла Світлана. «Я не можу залишатися з ним». І вона замовкла на секунду. «Я не хочу мати нічого спільного з дітьми». Юрист підняла брови, але не ставила питань, лише кивнула і почала записувати. У такому разі треба підготувати документи і подумати, де ви будете жити після розлучення. Повертаючись додому, Світлана вперше відчула, що робить щось для себе. Не для сім'ї, не для збереження образу щасливого подружжя, а саме для себе. Вдома її зустріли діти. Марина запитала, чи можна їй позичити гроші на поїздку з друзями. Світлана навіть не зупинилася. Вона пройшла повз, сказавши коротко: «Ні». «Чому?» – обурилася донька. «Бо ти для мене більше не людина, якій я готова допомагати», – відповіла Світлана і зачинила двері своєї кімнати. Вона знала, що слова жорстокі, але це було чесно. Усередині вона вже поставила стіну між собою і своїми дітьми. Бо якщо вони змогли зрадити її мовчанням, то що ще вони здатні зробити, коли з'явиться інша вигода?
Олег, дізнавшись, що дружина ходила до юриста, намагався завести розмову. «Ти справді хочеш це робити?» – спитав він одного вечора, коли вони залишилися на кухні удвох. «Так», – відповіла вона без жодних пояснень. «Але ж ми стільки пережили, ми вже не діти. Це була помилка, з ким не буває». Вона глянула на нього і побачила людину, якій колись довіряла все, і зрозуміла, що тепер він для неї чужий. «Це була не помилка, Олеже», – сказала вона спокійно. «Це було твоє рішення, і ти жив із ним 2 роки, поки я нічого не знала. А діти мовчали, бо їм було вигідно. Для мене це кінець». Він зітхнув, але більше нічого не сказав. Світлана почала збирати свої речі. Не все, лише те, що вважала своїм. Вона вирішила зняти будинок неподалік, щоб завершити справи з розлученням, але вже не жити з ним під одним дахом. Кожна річ, яку вона пакувала, була ніби нагадуванням про минулі роки. Весільні фотографії, подарунки на річниці, сувеніри з подорожей. Колись вони мали для неї цінність, тепер лише пил і гіркі спогади. Перед виїздом вона ще раз пройшлася кімнатами. У вітальні стояв великий диван, на якому вони колись усією сім'єю дивилися фільми. У кухні ще пахло кавою, яку вони разом пили вранці. На стіні у коридорі висіли фото дітей у шкільні роки, усміхнені, безтурботні. Вона глянула на них і подумала: можливо, я зробила помилки у вихованні, можливо, дала їм занадто багато. Але тепер я вже нічого не зміню. Вона закрила двері і пішла. В орендованому будинку було тихо. Ніхто не грюкав дверима, не вимагав грошей, не уникав її погляду. Вперше за довгий час вона почувалася вільною. Вона знала, що попереду ще багато – суди або домовленості, поділ майна, офіційне оформлення розлучення. Але всередині вона вже пройшла головний етап, відпустила все, що було. Перші дні в новому будинку здавалися Світлані нереальними. Вона прокидалася в тиші, де не було ні голосів дітей, ні кроків чоловіка. Не було навіть запаху його парфумів, який завжди нагадував їй про присутність Олега. Тиша спершу була дивною, навіть гнітючою, але з кожним днем вона ставала звичною і, зрештою, заспокійливою. Вона вставала о 7:00, заварювала собі чай і сідала біля вікна. За вікном відкривався невеликий сад із кількома фруктовими деревами. Восени вони мали б обсипатися яблуками й грушами, але зараз гілки були ще зеленими. Їй подобалося просто сидіти й дивитися, як сонце підіймається над дахами сусідніх будинків.
Олег телефонував майже щодня. Спершу він говорив спокійно, запитував, як вона, чи все в неї є. Потім почав наполягати, щоб вони зустрілися для спокійної розмови. «Нам треба все обговорити», – казав він. «Ми ж не вороги». «Ми вже нічого не маємо обговорювати», – відповідала вона. «Є юрист, з ним і говори». Але він не відступав. Одного разу навіть приїхав під її новий будинок. Стояв біля хвіртки з пакетом фруктів і якимось тортом. Вона відчинила двері, але не запросила його всередину. «Ти злишся, я розумію», – почав він. «Але ж у нас стільки спільного. Ми прожили разом більшу частину життя. І ти зруйнував це одним своїм вчинком», – відповіла вона. «Не одним, а тим, що потім 2 роки брехав мені щодня. Це була дурість, Свєто». Він зробив крок до неї, але вона відступила. «Не називай мене так, іди додому». Вона зачинила двері, не дослухавши. З дітьми зв'язок теж обірвався. Вони писали їй у месенджері, намагалися подзвонити, але вона не відповідала. Не тому, що хотіла помститися, а тому, що їй було боляче навіть бачити їхні імена на екрані. Марина одного разу прийшла особисто, стояла на порозі з ображеним виразом обличчя. «Мамо, ти серйозно? Ти не хочеш зі мною навіть поговорити?» – сказала вона. «Серйозно», – відповіла Світлана, – «бо якби ваш батько продовжував давати вам гроші, ти б і досі мовчала, а це для мене важливіше за будь-які вибачення». Марина хотіла щось сказати, але, побачивши холод у материнських очах, розвернулася і пішла. Юрист повідомила, що документи на розлучення вже готові, залишалося тільки призначити дату подачі. Світлана підписала все, не вагаючись. «Ви впевнені, що не хочете спробувати медіацію?» – запитала юрист. «Це іноді допомагає уникнути зайвих конфліктів». «Конфлікт у мене був тоді, коли я дізналася, що чоловік спав із дівчиною, яка могла бути нашою донькою за віком», – відповіла Світлана. «А тепер у мене тільки рішення». Юрист кивнула і більше не пропонувала альтернатив. Олег, дізнавшись, що документи вже готові, почав діяти активніше. Він телефонував, надсилав голосові повідомлення, писав довгі листи. Спершу це були вмовляння. Потім з'явилися нотки образи. Мовляв, вона занадто драматизує, що в їхньому віці треба триматися разом, а не розкидатися стосунками. «Ти думаєш, що знайдеш когось кращого?» – якось запитав він у листуванні. «Ми вже не молоді». «Мені не треба когось кращого», – відповіла вона. «Мені треба, щоб поруч не було брехуна».
Він не відповів. Одного дня, коли вона поверталася з магазину, їй зателефонувала Лариса. «Світлано, ти зараз не вдома?» – запитала вона. «У магазині, а що?» Олег заходив до мене, казав, що хоче врятувати шлюб. І вона зам'ялася і просив мене поговорити з тобою, щоб ти хоч іноді приходила додому. «Не дочекається», – сухо сказала Світлана і поклала слухавку. Вона вже починала втомлюватися від цих спроб. Здавалося, він не стільки шкодує про зраду, скільки про те, що втрачає звичний комфорт і образ ідеальної сім'ї для оточення. Тим часом вона все більше звикала до нового життя. Почала готувати для себе прості страви, купила кілька нових речей для дому, щоб відчувати, що це її простір. Записалася в басейн, на який колись не вистачало часу. Вона відкрила для себе, що може бути щасливою на самоті. Не завжди, не в кожну хвилину, але це відчуття з'являлося і ставало все частішим. Проте одного вечора Олег таки зміг заманити її до себе. Подзвонив і сказав, що треба спокійно обговорити розподіл майна. Вона вирішила, що варто почути його, щоб закрити питання остаточно. Коли вона приїхала, будинок виглядав дивно. На столі в вітальні стояли пляшка вина, закуски, горіла свічка. Усе це викликало в неї підозру. «Я думала, ми будемо говорити про документи», – сказала вона, сідаючи. «Та ми й поговоримо», – відповів він, наливаючи вино. «Просто я хочу, щоб ти зрозуміла, ми можемо все виправити». Вона вже хотіла встати й піти, коли з'явився якийсь незнайомий чоловік. Молодий, одягнений зухвало, з дивною посмішкою. «Це хто?» – запитала вона, холодно дивлячись на Олега. «Та я подумав...» Він нервово посміхнувся. «Якщо ти не можеш пробачити мені зраду, то, може, ти зробиш те саме, і ми будемо квити». Вона відчула, як у неї в голові вибухає щось темне й важке. «Ти просто хворий», – сказала вона, підводячись. «І знаєш що? Після цього я навіть рада, що йду». Вона грюкнула дверима так, що дзвеніли шибки. Вже дорогою додому вона зрозуміла, що після цього інциденту в ній не залишилося жодного сумніву. Розлучення – це не просто необхідність, це єдиний спосіб врятувати себе від життя поруч із людиною, яка втратила будь-яке відчуття меж.
День розлучення настав швидше, ніж очікувала Світлана. Документи були готові, дата призначена, і тепер залишалося лише поставити підпис і почути офіційне «шлюб розірвано». Вона прокинулася рано, хоча спала неспокійно. У голові крутилися обличчя дітей, голоси Олега, спогади про те, як вони колись разом сміялися, їздили у відпустки, святкували дні народження. І кожен такий спогад тепер мав присмак гіркоти. Вона приготувала собі каву, сіла біля вікна і довго дивилася на світанок. Було тихо, але тиша вже не лякала. Вона стала її союзником, тим простором, у якому можна дихати вільно. Перед виходом Світлана довго стояла перед дзеркалом. Вона бачила там жінку з кількома новими зморшками, але з ясним, хоч і втомленим поглядом. Їй було 50, але зараз вона відчувала себе старшою, ніж є насправді. І водночас сильною, бо змогла пройти через те, що для багатьох стало б пасткою на все життя. В суді Олег сидів за кілька метрів від неї. Він був у строгому костюмі, але його обличчя видавало втому і злість. Час від часу він кидав на неї погляди, в яких змішувалися образа і надія. Мабуть, він ще досі думав, що можна все повернути. Процедура була короткою. Юристи обох сторін підтвердили, що майно буде поділено порівну, без затяжних спорів. Коли суддя оголосив рішення, у Світлани всередині ніби щось відпустило. Вона підписала папери і відчула, як з плечей спадає вантаж, який носила 2 роки, навіть не знаючи про нього. Олег спробував підійти до неї вже після засідання. «То все?» – запитав він тихо. «Так, Олеже, все», – відповіла вона, не відводячи погляду. «І не намагайся більше мене шукати». Вона розвернулася і пішла, навіть не попрощавшись. Повернувшись у свій орендований будинок, Світлана сіла на кухні і довго просто сиділа, не рухаючись. Уперше за багато років у неї не було статусу дружини. Це було дивно і водночас звільняло. Вона зрозуміла, що тепер може будувати життя так, як хоче вона, без чоловіка і дітей. Але діти все ж таки намагалися втрутитися. Через тиждень після розлучення Оксана подзвонила й попросила зустрітися. Світлана вагалася, але зрештою погодилася. Вони зустрілися у кав'ярні. Оксана виглядала напруженою, але спробувала усміхнутися. «Мамо, я хотіла вибачитися», – почала вона. «Я розумію, що ми вчинили неправильно, але ми боялися зруйнувати сім'ю». Світлана подивилася на неї довго й уважно.
«Оксано, ти боялася зруйнувати сім'ю чи боялася втратити гроші, які давав батько?» – спитала вона прямо. Донька опустила очі. «Мабуть, і те й інше», – прошепотіла вона. «Ось бачиш, для мене це головне. Ви обрали мовчати, поки вам було вигідно, а я жила в брехні, і я не можу забути цього». Оксана спробувала торкнутися її руки, але Світлана відсунулась. «Ти завжди будеш моєю донькою», – сказала вона. «Але з цього моменту наші стосунки не будуть такими, як раніше. Я більше не буду тією матір'ю, яка готова закривати очі на все». Оксана кивнула, і в її очах блиснули сльози. Марина і Ілля теж робили спроби вийти на контакт, але кожного разу розмова зводилася до того, що вони виправдовувалися, згадували важкі часи чи свою молодість. Для Світлани це вже не мало значення. Вона вирішила, що більше не хоче жити минулим. Вона більше не відкривала двері несподіваним гостям, не відповідала на дзвінки, якщо не хотіла говорити. Вона будувала нові звички, почала займатися йогою, ходити в басейн, іноді їздила в сусіднє місто просто так, щоб змінити обстановку. Одного вечора, сидячи на терасі зі склянкою чаю, вона згадала весь цей шлях. Як дізналася про зраду від власних дітей, як боляче було усвідомити, що люди, яких вона ростила і любила, зрадили її мовчанням. Як довелося залишити дім, де пройшло все її життя, і як вона знайшла в собі сили піти до кінця. Вона думала про те, що багато жінок на її місці, можливо, пробачили б заради збереження сім'ї. Можливо, зробили б вигляд, що нічого не сталося, щоб не опинитися на самоті. Але вона вибрала інше, бо зрозуміла, жити з людьми, які зрадили, це і є справжня самотність. Через місяць після розлучення вона отримала офіційний пакет документів із печаткою. Це було остаточне підтвердження того, що вона більше не дружина Олега. Вона поклала їх у шухляду, навіть не відчуваючи бажання перечитувати. Того ж дня вона купила собі невеликий подарунок – срібний браслет із тонким гравіруванням. «Свобода – це я». Для неї це стало символом нового життя. З часом біль почав відступати, не зникати повністю, бо таке не забувається, але втрачати свою гостроту. Вона почала помічати навколо красу дрібниць, сміх дітей на вулиці, спів пташок зранку. Вона більше не відчувала, що життя закінчилося. Навпаки, іноді здавалося, що воно тільки починається. Якось Лариса, її подруга, сказала: «Знаєш, Світлано, ти стала іншою, спокійнішою, але і сильнішою».
«Бо я більше не живу за чужими правилами», – відповіла вона. І це була правда. Увечері, перед сном, вона часто думала про те, що, можливо, колись діти зрозуміють, чому вона так вчинила. Можливо, коли вони стануть батьками і відчують, що таке довіра. А може, й не зрозуміють ніколи. Але це вже буде їхня історія, не її. Вона навчилася відпускати людей, спогади, біль, бо знала, триматися за те, що тебе руйнує, значить втрачати себе. І в останній день літа, коли сонце сідало за обрій, вона вийшла в сад і відчула, як теплий вечірній вітер торкається її обличчя. Вперше за довгий час вона усміхнулася щиро. Не для когось, не для того, щоб приховати біль, а просто тому, що в цю мить їй було добре. Вона більше не була дружиною, не була й зручною матір'ю, не була частиною сім'ї, яка жила у брехні. Вона була собою, і цього було достатньо. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.